Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний та простий кекс Снікерс, який готується у мікрохвильовій печі за сім хвилин із доступних інгредієнтів. Отож, приємного перегляду! Отож, спершу нам потрібно просіяти всі сухі інгредієнти. Це борошно, какао та розпушувач. До них додаємо цукор та все акуратно перемішуємо. Тепер вливаємо олію та теплу воду. Замість води можна використовувати тепле молоко. От і все, отаке в нас просте тісто. Нам потрібно його замішати. В кінці ще додаємо сіль. Востаннє перемішуємо і можна заливати в форму. Я використовую таку прямокутну форму, я вже її змастив олією та приклеїв пергамент. Виливаємо сюди наше тісто. І можна трішки постукати формою по столі, щоб тісто рівномірно розподілилося. Випікаємо кекс в мікрохвильовій печі сім хвилин. Як бачите, він доволі сильно підріс і получився не гірше, ніж в духовці. Тепер підготуємо глазур. В розтоплений шоколад додаємо горіхи, любі, які у вас є. Я використовую грецькі. Перемішуємо і можна глазурувати наш кекс. Спочатку на кекс виливаємо всю глазур і рівномірно її розподіляємо. Тепер забираємо його на трішки в холодильник, щоб глазур схватилася. І можна нарізати. Такий снікерс получився дуже ніжний і дуже легко ріжеться. Я обов'язково раджу вам його приготувати. Займе він у вас дуже мало часу, а результат відмінний. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!